Нас очікує дроблення нашої енергетичної системи. Це, це задача, яку поставила між собою Російські, Російська Федерація. Раз, спочатку розбити українську енергетичну систему, ну, скажімо так, по Дніпру, а потім вже дробити їх на невеликі, на невеликі такі острівки. Така сама подібна ситуація відбувалась в минулому році в Херсоні. Подібна ситуація в Миколаєві, коли, дело в тому, що подати, така ж подібна, до речі, ситуація і в Одесі, тому що там єдина нитка подачі електроенергії від Південно-Української АЕС, по якій постійно б'ють е- росіяни, вони її руйнують, і, чи цю трансформаторну підстанцію, і регіон залишається з мінімальними можливостями генерації власними. А після того, як влучання були, в, ну, наприклад, в ту ж саму Херсонську ТЕЦ або Миколаївську ТЕЦ, то регіон в минулому році а, повністю а, йшов в відключення. Така сама подібна ситуація нас може очікувати в Чернігівській, а, Сумській області. Це не тільки прифронтові будуть області. Як показує на сьогодні ситуація, від відключень а, потерпають і центральні області, і а, потерпають і а, наші, наш західний регіон, західна частина України. Тому в Чернівцях, в тих же Чернівцях, відключення електроенергії по шістнадцять-вісімнадцять годин. І ситуація виглядає так, що після обстрілів видача електроенергії з Хмельницької та Рівненської АЕС а, не, ну, зменшена, видача електроенергії в загальну мережу вона зменшена, і це напряму впливає на те, скільки годин без світла будуть сидіти і на заході України. І якщо обстріли продовжаться, то на заході України ситуація буде не кращою, ніж при фронтових областях. І загалом вся Україна буде сидіти по шістнадцять-вісімнадцять годин без світла. А, а, в таких випадках а, є величезна загроза того, що і інші області на центрі України, на заході України будуть дробитись. Мається на увазі, чергові обстріли Російської Федерації приведуть до того, що будуть від'єднуватися від загальноукраїнської системи ті ж а, Чернівці, та ж Волинь. Складна ситуація буде в Тернополі, всі ці області, вони будуть потерпати а, не тільки від а, довгострокових відключень, а і від, взагалі від випадання а, в загальноукраїнську, а, від загальноукра... випадання від загальноукраїнської системи. Якщо говорити за міста, то в принципі я вже перелічив області, і ми можемо зрозуміти, що Чернівецька, Тернопільська область, Вінницька область, Одеса, Полтава, всі ці області, Київ обов'язково,